Всім привіт! Сьогодні вам хочу показати мою найулюбленішу страву влітку, яку я готую кожного року. Моя мама готувала, я готую. Це полтавська окрошечка. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки і дивіться, а потім діліться в коментарях, пробували ви таке чи ні. Спочатку покажу вам, які продукти я буду використовувати для моєї окрошечки. Дивіться, огірочки, редисочка. Це знайшла, купила у люди на привозі. Ну, дуже класна така редиска, дивіться, здорова, тверда така. Огірочки, картопля, не пам'ятаю, чи з привозу. Ну, да, з привозу. Ця вареночка, це свіноговяжа вареночка, ну, треба грам 300-400, ну тут трошки більше. Яйця за тебе. І сметанка. Дуже обожнюю цю сметану, не знаю, як ви, але вона мені така аж солодка. Так, лимонна кислота, сіль, понятно. Ну і хочу вам розказати, для чого мені такі дві каструлі. Одна, дивіться, з кипяченою водичкою, і інша така сама пуста. Просто зараз буду, дивіться, понарізаю ще з кубиками так рівненько і складу все це в цю каструльку. А потім сюди добавлю сметану, сіль, лимонну кислоту так за смаком, перемішаю гарненько і потім все це розмішаю. Ну, зараз вам все покажу. Зараз все наріжу. Цибульку. Цибулька це з мого огороду. Хто не знає, у мене є огородик свій тут в Одесі. І цей такий пучок зараз будемо теж нарізати. Дивіться, принцип нарізання усіх інгредієнтів так, як ви нарізаєте на олів'є. Дрібнесенько все порізали. От яйця вже порізала, так зараз буду картопельку нарізати, колбаску, огірочки, все-все дрібненько нарізатиму і складатиму в цю каструльку. Картоплю теж нарізаємо і висипаємо сюди в каструльку. Так, ну що, дивіться, нарізала я огірочок так дрібненько і редиску. Боже, яка редиска, аж солодка, дуже-дуже смачна. Ще сладенька. Так, додаватиму до цю каструльку. Ну що, нарізала я вже колбаску, зараз додаю сюди в каструльку, зараз цибульку дорізаю і буду формувати цю заливочку. Водичка, лимонна кислота, сіль і сметанка. Так, дівчатка, дивіться, цибульку вибирайте таку тонесеньку, чи як сказати. От дивіться, таку, вона аж солодка, щоб не такі товсті, як пальці були ці стебельця. І отак дрібнесенько нарізаємо. Ой, яка ж вона ароматна, ця цибулька, дивіться, дрібнесенько так нарізала. Буду додавати в каструлю до всього там. Дивіться, я не всю цибулю рву на городі, не вириваю повністю цибулинку, а так, взяла там 3 штучки, там 4 вирвала, такі самі тоненькі, самі зелені. І все, і супер, і додаю. Куди хочеш, в салатик, в окрошечку. Дівчатка, дивіться, сіль, лимонну кислоту, оце ось я положила, зараз додаю я сюди, у цю воду кипячену і додаю цілу цю баночку сметани.
І розмішую, а потім буду заливати цю другу каструльку. Набадяжила я, дивіться, сметана, сіль і лимонна кислота. Ну, ви додавайте за смаком. Бо я ще трошки солі додавала і лимонної кислоти, бо я люблю таке насичене. Зараз буду заливати свою любиму окрошечку. Одною рукою заливаю і мішаю, і зараз буду перемішувати. Ой, Боже, як це смачно. Все гарненько перемішуємо. Добавляємо за смаком ще сіль, лимонна кислота. Я щойно додавала, бо я люблю таке насичене, виражений такий смак. І все. Ставимо обов'язково в холодильник, бо вона має бути холодною. Це ж літня страва. Ой, Боже, дівчата, це так смачно, повірте мені. Це от на сметані саме смачніше, бо я й пробувала і на кефірі, і на сироватці. Ні, додають кріп. Я нічого не додаю. От, цибулька і все. І це дуже смачно, повірте. Готуйте, пишіть в коментарях, як вам сподобалося чи ні. Або діліться своїми рецептами окрошечки. А це моя полтавська окрошка. Все дитинство їла, мама готувала, і я готую тепер. Моя сім'я вся в захваті. Любить чоловік дуже, син любить. Всім приємного апетиту. Пишіть в коментарях, як вам сподобалось чи ні.